І так, приклад чотири. Знайдіть значення виразу. Вираз в чисельнику синус пі на чотири плюс косинус три пі на два на помножити на котангенс виразу пі на шість. В знаменнику тангенс пі на три мінус тангенс два пі. Користуючись таблицею, ми можемо обчислювати синус пі на чотири корінь з трьох, корінь з двох на два. Так, в чисельнику корінь з двох на два. Косинус три пі на два це нуль. Тобто можемо дописати плюс нуль і помножити на котангенс пі на шість. Котангенс пі на шість корінь з трьох. В знаменнику тангенс пі на три корінь з трьох мінус тангенс два пі нуль. Отже, в чисельнику корінь з двох на два помножити на корінь з трьох, в знаменнику поділити на корінь з трьох. В чисельнику і в знаменнику є однаковий множник, на який можемо скоротити вираз. Отже, відповідь корінь з двох на два.